Вітаю, колеги. Ну, напевно, що розпочну із Херсонщини, адже ми туди їхали з самого ранку і вдосвіта, до речі, виїздили. Незважаючи на це, все ж таки встигли приїхати для того, аби побачити, що ж на власні очі побачити, що ж там відбувається. Скажу, що попри обстріли, до речі, попри те, що така складна ситуація, люди не впадають, до речі, у відчай, згуртовуються, намагаються допомогти одне одному. І от ми, зокрема, стали свідками того, як безпосередньо волонтери, небайдужі громадяни міста, вони на надувних човнах, гумових човнах їздили якраз, до речі, і в лівобережну частину, окуповану, до речі, яка й намагалися звідти теж діставати людей. Бо безпосередньо це такі похилі люди, люди, які залишилися самі вдома, тому що, кажуть, намагаються якимось чином подивитися за своїм господарством, що в них там залишилося. Чимало пенсіонерів, до речі, є також у багатоповерхівках, п'ятиповерхівках. Небайдужі громадяни, знову ж таки, привозять їм туди їжу. Якщо там залишилися, до речі, тварини, то теж туди возять і корм для того, аби нагодувати, або води дати. Але, на превеликий жаль, кажуть, що загалом от за ці 2 дні врятували більше 100 собак, більше 200 кішок і кажуть, що приблизно 10% тварин поки що, от вони зафіксували, що вже загинуло. Хоча остаточні, певна річ, що цифри поки що ніхто не називає, тому що ми розуміємо, наслідки будуть набагато складніше. Люди, як я вже зазначила, продовжують деякі евакуюватися, а деякі все ж таки залишаються. Кажуть, що поки вода не піднялася ще вище, будуть до останнього залишатися в місті. Проїхалися також центральними вулицями, базар працює, працюють також і заклади, установи по місту. Тобто життя, по суті, триває, і навіть попри це херсонці намагаються якось знаходити вихід із ситуації, яка в них склалася. Буквально виїхали ми десь 1,5 години тому назад, і почалися такі обстріли серйозні, про які ви вже в частності розказали, що безпосередньо влучання було і у житловий будинок, і дійсно було чутно ці вибухи, і зараз от знаходимося в Миколаєві, тому що і тут почала велика вода, до речі, підійматися. Я додам ще по Херсонщині, що там сьогодні вже рівень води більше 5,5 метрів і затоплено 600 квадратних кілометрів території. До речі, більша частина якраз лівобережжя, менше правобережжя. 32% правобережна частина і 68% це безпосередньо лівобережжя. У Миколаївщині ситуація поки що більш-менш стабільна, хоча от станом на дану годину, о 15 годині вже сказали, що не зафіксовано підняття рівня води, хоча для Миколаєва от за добу підняття відбулося більше ніж на 1 метр, і критична позначка для міста – це 105 сантиметрів. Ну, станом на дану годину це 104 сантиметри. От ми зараз знаходимося на одному із пляжів, так би сказати, ну, таке місце відпочинку. Я вам покажу приблизно от тут таке відео, що от бачимо, тут така берегова лінія, вона вже покрилася водою, і якщо видно, то лавки, от урни, вони теж покрилися водою. До речі, тут також і альтанки для відпочинку, вони теж пливуть у воді. І от дерева попереду, тобто рівень води, як бачимо, все ж таки він піднявся. Ну, Що стосується комунальників по місту, то наразі вони обстежують підвали, аби всі підвали були сухі безпосередньо в цих будинках, які розташовані тут у прибережній зоні. До речі, є також у деяких частинах міста, безпосередньо в Миколаєві, провали ґрунту, тому громадян просять бути обачними, якщо виходять навіть десь погуляти біля набережної, то бути обачними і пильними, тому що можна у будь-який момент провалитися. Ну і загалом більш-менш такі об'єкти критичної інфраструктури по місту працюють. А от я зазначу, що ситуація в Одесі, хоча от поки що ми туди не доїхали, але вже в Чорному морі біля міста Южне почали фіксувати сміття, побутове сміття і найвірогідніше також там і гілля, дерева, і це все найвірогідніше, що принесло безпосередньо із Херсонщини. Поки ситуація, кажуть, що із екологією у Чорному морі стабільна, якість води відповідає нормам, але ситуація може змінитися у будь-який момент. Тому, до речі, і одеситів, і всіх мешканців прибережних територій закликають бути пильними, адже, відповідно, ця вода, вона також підняла наверх і міни, які були, і їх може в будь-який момент принести, і ми розуміємо, що це є небезпека вибухів. Ну що ж, ось така ситуація, сьогоднішній день такий. Ми будемо сподіватися, що більш-менш якось наладиться. Ну, а вам передаємо слово.
Так, Тетяно, ще одне питання, якщо ти мене чуєш, хочу тебе запитати, де в Херсоні, в самому місті жителі беруть воду, адже використовувати резерви там питної води немає змоги фізичної, так? Чи їм підвозять місцева влада воду, чи роздають, чи як, от розкажи, з цією проблемою справляються місцеві жителі?
Так, що стосується водопостачання, то дійсно є місця, де централізовано підвозять цю воду. До речі, доєдналися громадяни зі всієї країни, поки от ми їхали по трасі, яка вела безпосередньо до Херсона, їхали водовози також і громадяни, які везли воду також питну це із Одеси, з Миколаєва, із Хмельницького, я знаю, що з Вінниці, тобто із різних міст такі великі автомобілі також везли воду питну для того, щоб можна було споживати громадянам. Є також і в магазинах поки що вода. Маємо надію на те, що бізнес не підніме ціну, як це у нас інколи буває, аби наживитися, тому що ми розуміємо, що зараз є біда така і треба об'єднуватися. Ну, а зазначу, що, до речі, сказали про водопостачання, електрика наразі немає. І більше, здається, 15 тисяч побутових споживачів також не мають газопостачання. Ну, от поки ось так. От. До речі,
Тетяно, чи говорить? Так, чи місцева влада говорить про те, що використовувати оту брудну воду небезпечно для життя, адже там багато абсолютно некорисних мікроелементів, які викликають жахливі хвороби, смертельно небезпечні хвороби. Чи говорить місцева влада? Чи є якісь повідомлення від МОЗу про те, що жителям не можна користуватися цією водою?
Так, і, до речі, ці повідомлення, вони одразу з'явилися. Там навіть неозброєним оком видно, що вода брудна, що треба бути дуже пильними, адже ми розуміємо, що такі розливи великі, вони підняли вгору, по суті, всю ото бруд, сміття, яке було, і використовувати це просто неможливо. До речі, у кількох артсвердловинах також впав дуже низько рівень води, і наразі там вирішують питання, як бути із водопостачанням. Ну, це у тих селах, які безпосередньо знаходяться в цій зоні. Ну, побачимо, яка буде ситуація, тому що, я ж кажу, сьогодні багато саме волонтерів везуть питної води чистої, для того, щоб можна було її споживати.